сімнадцять квадрокоптерів та зарядну станцію придбали для наших захисників за кошти бюджету Бурштинської громади. Загальна вартість цього обладнання склала майже два з половиною мільйона гривень. Запитів на придбання техніки та військового спорядження сьогодні є дуже багато, зазначив голова Бурштинської міської ради Василь Андрієшин.
Кожна військова частина, яка звертається до нас, не обділена увагою, але зараз так багато у нас листів і звернень, що ми забезпечити все не можемо. Тому спочатку ми, якщо було замовлення три дрони, то ми один, два забезпечуємо. Але оця покупка є найбільша, вона на два з половиною мільйони. Оці дрони, ви бачите, різні є, вони мають різні характеристики відповідно до поставлених задач. Кожна частина собі замовляє все, що їй потрібно. Тому сьогодні ми закупили, я думаю, цього тижня буде відправлено в військові частини для того, щоб виконувати бойові задачі, як хлопці кажуть, і прискорювати перемогу.
Військові сьогодні потребують передусім сучасної техніки, зокрема різних моделей дронів, які, як показала практика, якісно виконують бойові завдання.
Військові зараз на передовій найбільше потребують різного виду дронів. Зараз іде в основному війна дронів. Мавіки, типу різні там Т, Про, Класік і різного виду Еф Пі Ві дрони, які виконують бойові завдання на передовій і пришвидшують нашу перемогу.
Один із квадрокоптерів відразу передали, аби успішно допомагав нищити загарбника. Усі решта на днях буде відправлено у військові частини, від яких було отримано відповідні запити.
Передаю. Слава Україні!
Героям слава!
І це ще не все. На днях наші військові від Бурштинської громади отримали екскаватор-навантажувач, який було придбано за бюджетні кошти на суму півтора мільйона гривень. Окрім цього, майже на двісті п'ятдесят тисяч гривень придбали шини, військове взуття та комп'ютерну техніку. Ще на сімсот сімдесят тисяч гривень тривають процедури закупівель тепловізорів, військової форми та спальних мішків. На цьому не збираються зупинятися. Усе заради перемоги. Надія Польова, новини телерадіокомпанія «РАІ».